В першу чергу хотілося б привітати всіх бульвальників з перемогою. Довго очікувано розуміли, що буде тяжко. По-перше, погодні умови дуже спекотно було. Розуміли, гра з Прикарпаття важлива не тільки в плані стратегічного, не тільки в плані. Турнірної таблиці, але завжди ігри з Прикарпаття, це гуцульські дербі, завжди було тяжкі і ми не перемагали Прикарпаття, тому ця перемога була дуже важлива і, я ж кажу, навіть по погодним умовам, там, грибому погано стало, робили заміну. Плюс подякував хлопцям за же ж кажу, що десь не вийшло перший там в конструктивності, десь з побудові гри, то, що ми хотіли. Десь ті моменти, які ми планували, десь воно частково виходилося. Розуміло, що відповідальність за результат десь бачимо психологія трошки ще у нас не на тому рівні, на якому хотілося б. Але це найголовніше, я ж кажу, щоб, щоб перемогли, це найголовніше. Ви вгадали заміну? Получається, так, так. Да. Гадали заміною, заміни підсилили, дали швидкість, тобто розраховували також після 60-ї хвилини десь підсилювати і фланги, і остроту додати, і центр поля. Розуміли, що я ж кажу, Ігор, теж Чайковський зробив там об'єм злаголу двоєму об в центрі поля. Їм прийшлося робити. Як перейти назад працювати з м'ячем, тому ми розраховували, що будуть зміни в центрі поля. І ще раз подякував всім хлопцям за важку, тяжку говорилося, що буде мало футболу, буде більше боротьби. Угу. Ну, розуміємо, що відповідальність за результат десь теж вийшла на перший план. Саме головне, що перемогли. І скажу дякую всім, дякую нашим Збройним силам, нам всім перемоги найшвидшої. Слава Україні! Дякую. Дякую.